Проекти рішень, вони вже закинуті на сайт, вони вже є.
Буде група. Буде група, ця таблиця, все таблиці зрозуміло.
Так, слідуюче
Площа все.
Тобто вся ця інформація є на сайті Забродівської
питання. двадцять сьоме,
Так, так, так.
сільської ради.
увага! двадцять сьоме. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Два слова.
Там є ділянки, дві ділянки, які треба змінити по видаленості, одна ділянка змінити цільове призначення і,
Лучичі, Лучичі.
і Лучичі.
Згідно детального плану.
Згідно детального плану, так.
Межі Вишенка.
Три ділянки. Це
Так, двадцять восьме. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни знов цільового призначення.
Це е, колишній ФАП Річиця, там е, ділянка для обслуговування е, закладів охорони здоров'я. Ми хочемо там зробити соціальне житло і міняємо цільове призначення на, для будівництва обслуговування для соціального житла на два роки. Оце таке.
Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розташування місця знешкодження та утилізації відходів, тобто на смітники.
Так, тут у нас смітник по стосується Якушів. Там площа маленька, а ділянка приватизована, то ми маємо її поділити і розширити той смітник.
Слідуюче про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для експлуатації та догляду за гідротехнічними та іншими водогосподарськими спорудами і каналами. тридцяте.
То є скважина біля господарського двору Видринця, ми хочемо там сховати ділянку для майбутніх орендарів, щоб могли мати воду.
Так, слідуюче щодо поділу земельних ділянок. Дозвіл тридцять перше.
То є поділ ділянка по Видриниці, там е, більше сорока гектарів. Тобто ділянки, які більше двадцяти гектарів, маємо поділити з метою, бо на аукціон не можна викидати більшу ділянку, як двадцять гектарів.
Надання дозволу СТОВ «Ратнівський аграрій», ТОВ «Мелітополіс» на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж.
Звернувся до нас з клопотанням Ратнівський аграрій, хоче позавчора взяти земельну ділянку не виділив паїв і Мелітополіс. Теж хоче взяти дві ділянки в оренду. Надає дозвіл на розробку технічної документації.
тридцять третє. Про зміну сторони договору оренди земельних ділянок ТОВ «Волинь Агротрейд».
Волинь Агротрейд нас орендує три ділянки, десь, по-моєму, сорок шість гектарів. Вони зробили проект сівозмін і були угіддя пасовища, тепер стане рілля.
Зміниться орендна плата. Приблизно я рахував, три рази збільшиться орендна плата. Е, приїдуть вони після цього рішення, заключать додаткову угоду і будуть платити по-новому.
А де то проект у вас?
тридцять четверте. Про заміну сторони у договорах оренди земельної Аврамук Григорій Степанович.
Подібна ситуація так само, людина має в урочищі за кінзаводом має дві ділянки, е, просить поміняти сторону, до, сторону орендаря і продовжити термін дії договору. Добросовісно виконує свої договірні зобов'язання, є пропозиція продовжити йому термін дії договору.
У нас було.
тридцять п'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення Батурці Володимиру Васильовичу.
Що мені казав, що
Це там є ж всі такі підряд заяви, це господарський двір видаленця. Люди, які мають, набули право власності на, на нерухомість, тепер ми їм поформували земельні ділянки, передаємо їм в оренду ці земельні ділянки на сорок дев'ять років під дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Всі подібні є там.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. тридцять шосте. Пословська Єва Терентіївна.
Це люди, які приватизують свої земельні ділянки під будівлями. Там теж є куча людей.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Жерж Ольга Петрівна.
Там просто прізвище записано, за конфлікт інтересів.
Там тільки прізвище, так. Це саме.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж Бохонський Валерій Мойсейович. Так, далі затвердження технічної документації встановлення меж Мартинюк Ніна Іванівна, то поступів, так?
Так.
Нінчук Степан Іванович. Річиця. Ляшук Адам Григорович.
То мельники вони. Ну, це Ліза колишня.
Так, Супрунюк Іван Яковлевич. Костючик Ольга Андріївна.
Ага, то, то під забудовою, так?
Но то не та, ні, то інша.
Яка та?
То друга.
Подруга, але не та.
Про затвердження, так, Бережко Оксана Петрівна.
До ландшафту.
Тарушик Максим Миколайович. Михалевич Анатолій Никифорович. Мандзюк Онися Омелянівна. Замшани, так?
То під хатами документи робили.
Матвіюк Світлана Миколаївна та Типець Ольга Миколаївна.
Заброди.
Лучичі. Так, тут Петрук Віра Васильівна.
Ні, то тут треба читати
Це вже паї.
Паї.
повністю, заголовок читати.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості частка пай. Петрук Віра Васильівна. Так, Дяк Василь Семенович. Не знаю, населений пункт. Знову паї. Маковецька Тетяна Дмитрівна. Так, слідуюче про передачу у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування Токарський Віктор Васильович, то Заброди, так? Ні, Якуші. А, вони купили будинок.
Так, тут на батька споруду йдуть.
Так. Про передачу в оренду земельної ділянки Супрунюк Сергій Миколайович,
Господарські двори, там всі ті, хто має власності е, нерухоме майно, всім передаємо в оренду.
Супрунюк Тарас,
А орендна плата там фіксована чи як?
Що що?
Орендна плата фіксована, ми вже.
Орендна плата е, згідно податкового кодексу дванадцять відсотків максимум.
А, дванадцять, ну, ну,
Від нормативної грошової оцінки.
Супрунюк
ну ми можемо
Від
Тарас
менше.
нормативної невелика так.
Сергійович, Чернецька Людмила Петрівна. Далі, так, Пілюк Рімма Сергіївна,
Тоже так само.
Осійчук Олександр Миколайович.
Так.
Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для іншого сільськогосподарського призначення. Палій Василь Григорович.
Не голосую.
Яке це питання?
п'ятдесят восьме.
Василь Григорович, два питання, одне питання, по, ми як з вами домовлялися, будуть документи, тоді ми зараз відмовляємо в цій частині заяви. Будуть документи, продовжуємо.
Так, слідуюче, Нінічук Степан Іванович, п'ятдесят дев'ятий.
То для городництва?
Так. Слідуюче, Бляшук Ольга Миколаївна.
Тоже для городництва, Лічиця.
Слідкуйте конфлікт, за конфліктом інтересів.
То, то ми даємо в оренду?
Да, в оренду для городництва.
Без аукціону.
В оренду для Оніщук Віталій Вікторович.
Без аукціону. Не розумію.
Чернецька Тетяна Валентинівна.
Це не трошки не таке.
Це вже Паї.
А, То вже на, про надання дозволу на розробку технічних документацій землеустроєм щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості земельні паї. Далі те саме Чернецька Анастасія Валентинівна. Далі те саме Штик Петро Петрович.
Не витримаємо паї. Не на, на технічну на
Так, про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Пашкевичу Анатолію Павловичу.
то господарський двір.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки Поліщук Світлана Адамівна. Полінчук, вибачаюсь, Полінчук.
Не голосуємо.
Витримаємо.
Яке шістдесят шість.
шістдесят шосте. шістдесят сьоме. Левчук Олег Іванович. Про припинення права користування. Луцик Олександр Васильович, шістдесят восьме. Припинення права користування. шістдесят дев'яте так само Лавренюк Михайло Степанович. сімдесяте <clears throat> Лавренюк Ганна Михайлівна. Так само припинення права. сімдесят перше припинення права. Михалевич Андрій Йосипович. Так, розпорядження сімдесят другого Федорович, два слова.
Так, попередження.
У міжсесійний період е, було прийнято е, так, розпорядження номер тридцять два від п'ятого нуль третього, тридцять три від сьомого нуль третього, тридцять чотири від дванадцятого нуль третього, тридцять п'ять, тридцять шість від тринадцятого нуль третього, сорок від дев'ятнадцятого нуль третього, сорок один від двадцять четвертого нуль третього, сорок три від двадцять восьмого нуль третього, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, сорок дев'ять це е, квітень. Далі п'ятдесят один тире сімдесят шість травень і геть до дев'яностого, геть до двадцять другого нуль п'ятого. Суть цих розпоряджень: ми перекидаємо помісячні кошторисні призначення для того, щоб оплатити по факту вже потреби. Електроенергія, торфобрикет тощо.
Так, є запитання по...
Нема.
Встигає комісія працювати? Ні? Тоді що, почекаємо?
Та комісія там.
Бо там...
Вона попереду.
Чекайте, хто що можливо сказати?
Вона попереду йде комісія.
Ні, бо там далі йде розгляд заяв. Ні, вірніше, про надання матеріальної допомоги.
Ні, давайте будемо це по ходу.
Зачитайте, комісія зачитайте.
Голосуємо.
Зачекайте, бо нас так багато.
Ну зачитайте.
Ніна
Тут тут свято.
Анатоліївна, це та людина, про яку йшла мова на зустрічі, їй зробили операцію дуже складну, вони потратили дуже багато грошей власних і
Це Щедрогір?
Так, так, так.
А, бо я думаю, не.
Щедрогір, це із В П О.
А, ну.
І е, остання операція, яка мала проводитись, вона також була дуже дороговартісна, але дякуючи губернатору, дякуючи тому, що тоді підняли те питання, цю операцію провели безкоштовно, до речі, але враховуючи те, що вона понесла свої значні там витрати, і зрозуміло, що для дальнішої реабілітації і лікування їй потрібні будуть там великі-великі гроші, бо операція там, ну, там була межа життя або смерть. Пропонуємо, так попередньо обговорили, пропонуємо десять тисяч. Буде потреба далі, ну, будемо бачити там як. Але поки що так, домовлено є.
А поки є час, от е, просто я згадав, є ж е, таке, ну, то просто треба буде людям, ну, вияснити те питання, чи може хтось навіть тут знає, зараз я скажу, про що я. Є, що в кінці року якось подається в податкову і вертається частина коштів, і ото, мабуть, медичні послуги входять до того. Ну, як воно називається той?
Якщо воно офіційно.
Ну, як він той податок називається? Чи...
Це, це податок з доходів фізичних осіб перераховується.
Да.
Да, от просто таким людям навіть казати, якщо вони заплатили за ту операцію офіційно, ну, чи наскільки воно там офіційно ще платиться, друге
Там просто
Вони заплатили поверх триста тисяч.
питання.
Але.
Наскільки воно офіційно, ніхто не скаже.
Ну там П Д Ф О то точно нема в тому.
питання, чи в них є ще офіційні доходи, бо це з П Д Ф О перераховується, це,
Так.
От, а, а, але є то така важлива штука, і деяким людям вже ж вертають, але, а багато хто й не знає.
це кредит по П Д Ф О.
Багато хто.
Олег